Усім доброго дня! Будемо робити з вами допліти на станку. Що я роблю? У мене буде виступ на дві бісеринки в бік. Я беру голку з ниткою, продіваю в рядочок. Мені потрібно виступ зразу на дві бісеринки. Роблю обхват ниточку і вивожу її назад. Таким чином у нас вийде дві ниточки з виступу. Ось так. Тепер на робочу нитку я насилюю ту кількість бісерин, що мені потрібно. Провожу робочу нитку під низ, вставляю бісеринки на свої місця і маємо дві бісерини виступу. Вставляю поміж них ниточку, основи ті, що я додала, і провожу голку поверх робочої нитки. І так, підтягую все. Таким чином я маю гарний виступ. Дві ниточки ось тут виступають і дві бісеринки. Беру голку обов'язково і закріплюю цей рядочок. Тепер знову ще не закріплюю, зараз будемо додавати ще нитку, бо наступний виступ також на дві бісеринки. Вже показую. Заселила голку ниткою, вставляю тепер в цей рядочок, що я додала, нитку з голкою, продіваю, знову ж таки закріплюю ось так ниточку, голку підпихаю з ниткою під, ніби виходить такий повітряний вузлик, і виходжу назад тим самим рядочком на початок. Таким чином, однією ниткою я додаю два рядочки. Так, маємо знову виступ на два рядочки. Надіваємо на робочу нитку бісер. І так, тепер закріплюю обов'язково цей верхній рядочок, який вже додала ниточки на виступ голочкою для міцності. Наділа бісер на робочу нитку і додаємо Вставляємо на свої місця. Так, знову ж таки маємо, вставляємо ниточки, розправляємо поміж бісеринками. Кому погано видно, будь ласка, дівчатка, відео можна збільшувати самостійно. Ось так. Продіваємо поверх робочих ниток. Готово. Наступний виступ на одну бісеринку. Так, підтягуємо, підпихаємо пальчиками, підтягуємо.